Вітаю в ефірі Live Студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Україна 10-й день живе без відключень світла. Атомна генерація наразі забезпечує до 60% споживання електроенергії. Про це заявив міністр енергетики Герман Галущенко. У Міненерго сподіваються, що Верховна Рада найближчим часом розгляне урядовий законопроект про завершення будівництва двох енергоблоків на Хмельницькій АЕС. Вони мають надати українській енергосистемі додатково 2,2 гігавати потужності. Як швидко вдасться підключити нові енергоблоки? Чи нададуть вони очікувані потужності? Спитаємо в такого спікера Володимир Кравченко, доктор технічних наук, професор, завідувач кафедри атомних електростанцій Національного університету Одеська політехніка, вже на зв'язку з Live Studio. Пане Володимире, вітаю вас.
Доброго дня.
Дякую, що долучилися. І принагідно я одразу повідомлю більш свіжу інформацію, що сьогодні до 22 години діятимуть обмеження споживання електрики для промисловості та бізнесу. Про це повідомили в Укренерго. Це не стосуватиметься, тобто зі світлом будуть побутові споживачі, тобто населення, критична інфраструктура та об'єкти оборонної промисловості. І вже деякі користувачі інтернету це прокоментували словами «ну, знову почалося». Але ми дещо про інше і про це також пізніше. Пане Володимире, йдеться поки, зокрема, про добудову третього енергоблоку Хмельницької АЕС. Як заявив виконувач обов'язків президента «Енергоатому» Петро Котін, роботи готові розпочати наступного дня після прийняття закону відповідного. А для завершення робіт знадобиться орієнтовно 3 роки. Чи реалістичні такі терміни? Тут, напевно, важливо зазначити, що за твердженням посадовців готовність третього енергоблоку становить 75%.
Побудовані два енергоблоки. Це яка інформація не дуже вірна, тому що там два блоки працюють вже доволі давно на Хмельницькій атомній електростанції. Значить, хотів зупинитися. Дуже добре, що ви зробили цю програму. І, звичайно, сьогодні до атомної енергетики дуже багато уваги приділяється. Значить, треба сказати, що дійсно нещодавно ми жили без світла дуже багато часу. І сьогодні вже, от ви говорите, нема таких обмежень. І це завдяки тому, що блоки працюють всі. Тобто це було перевантаження декількох блоків.
А перевантаження атомного енергоблоку здійснюється кожного року. І тому без цього не можна обійтися. Ну, треба сказати, що наші атомщики сьогодні роблять це перевантаження дуже швидко. Ну, раніше при перевантаженні, звичайно, роблять капітальний ремонт чи середній ремонт. Це витрачається для цього, ну, мінімум 2 місяці. Це дуже довго. І, звичайно, сьогодні в такому стані важкому дуже такі скрутні умови, і ремонт проводиться в скорочені строки, і атомщики вводять блоки, ну, в строк, навіть опереджаючи графіки. Тобто треба їм подякувати всьому, і завдяки цьому ми і маємо світло. Тобто, щодо Хмельницької атомної електростанції, там є, крім працюючих двох блоків, два недобудованих блоки. І, тобто, ще з Радянського Союзу там залишилося третій блок, його готовність має 75%, і четвертий блок 25%. І тому, звичайно, щоб не кидати ці блоки, скажімо, не залишати їх, хочеться їх добудувати. Але тут багато питань є, тому що вже пройшло дуже багато років, і практично будівничі конструкції стояли під дощем і так далі. І дуже великі питання, чи ці будівельні конструкції здатні витримати ті, скажімо, вимоги, які приділяються до атомних електростанцій. Тому експерти мають вирішити це питання, чи треба будівництво продовжувати, чи не треба. Крім того, на цій станції прийнято рішення будувати значить, п'ятий, шостий блоки за проектом Westinghouse, значить, американської фірми, два блоки потужністю, значить, це блоки AP1000, потужністю кожний 1100 МВт. От тут і говорили про те, що якщо вони будуть закінчені, то держава отримає 2200 МВт ще потужності атомних. Звичайно, це дуже гарно було б, щоб це було. Значить, ну і от уряд сьогодні має вирішити це питання про будівництво цих блоків. Ну, уряд думає, я так знаю, що по першому читанню було відхилене це рішення. Ну, я думаю, що на нашу думку дуже гарно було б, щоб ці блоки будувалися. Ну і щоб ви розуміли, що будівництво блоку – це Ну, за проектом 5 років, а нормально було б, щоб за 6 років було побудовано блок. Тобто це дуже довгий такий термін від початку, скажімо, до його реалізації. А враховуючи те, що багато блоків, ну, 90% блоків атомних станцій України сьогодні відпрацювали свій проєктний ресурс і працюють в надпроєктному режимі, тому без початку цього будівництва ми можемо залишитися без атомної генерації зовсім. І, звичайно, це дуже буде важливе рішення, щоб будівництво атомних блоків саме за проєктами значить, американської фірми було здійснено в Україні. Слухаю вас.
Пане Володимире, в «Енергоатомі» зауважують, що при добудові будуть дотримані усі безпекові умови, йдеться про третій енергоблок, і МАГАТЕ має це контролювати.
Переривається.
Але які тут можуть бути ризики? Які можуть ризики тут виникнути?
Ну, розумієте, такий великий і складний об'єкт, він коштує дуже великі гроші. Ну, скажу вам так, що сьогодні десь, скажімо, 1500 доларів кіловат. Ну, грубо говоря, це дуже, ні, це дуже такі маленькі цифри, я сказав. Ну, півтора, 2-3 мільярди сьогодні це дуже дешево побудувати такий блок. Тобто великі гроші, треба інвестиції знайти. Інвестори, ну розумієте, якщо будівництво триває ну, 5 років, це найменший строк, це великі ризики, тому що дуже багато може виникнути якихось причин, що може бути і ну, прекращено будівництво чи інакше, і тоді не буде повертатися гроші. Тому ризики для таких складних об'єктів, які коштують дуже великі гроші, дуже великі, звичайно.
Щодо чинної ситуації,
Ну, скажімо так, сьогодні державне підприємство НАЕК «Енергоатом» стало значить, акціонерним товариством. Це все ж таки гарантії держави, це дуже важливо в цьому секторі.
наскільки зараз ситуація в енергосистемі складна і наскільки вона залежить від температурного фактору, і до чого нам готуватися взимку?
Ну, звичайно, що атомна енергетика не забезпечить Україну сьогодні теплом взимку. Ситуація в енергосекторі складна, тому що теплова енергетика сьогодні на більшому, скажімо, відсотку не здатна видавати ті потенціали, які потрібні, і не вистачає енергії для України. Ну, треба, що в Одесі саме? В Одесі в нас працюють котельні, які в багатьох випадках працюють на газі. Значить, треба газ якось складувати, якось запасувати, щоб на зимку його хватило. З електрикою, ну, от, скажімо так, Одеський регіон забезпечується електрикою від Молдавської ГРЕС і теплової електростанції, і Южноукраїнської, Південноукраїнської атомної електричної станції. І от завдяки, значить, скажімо, що перевантаження блоку здійснилося, сьогодні в Одеському регіоні покращилася ситуація. Я думаю, що взимку атомні електростанції будуть працювати всі, тому що їх готують для цього. Що в іншому секторі, це, звичайно, складна дуже задача, щоб спрацювати все дуже нормально.
Дякую вам дуже за включення. Володимир Кравченко, завідувач кафедри атомних електростанцій Національної академії Одеська політехніка, був на зв'язку з Live Studio. Я лише додам, що після окупації Запорізької АЕС «Енергоатом» керує трьома АЕС – Хмельницькою, Рівненською, Південноукраїнською. Їх загальна потужність становить 7,8 гігаватт. До листопада мають працювати всі 9 енергоблоків «Енергоатому», бо йому вдалося скоротити тривалість ремонтів більше ніж на 40 днів, про що, власне, і сказав наш спікер також. Я дякую, що ви були з нами. Бережіть себе і пам'ятайте, що поки для населення вимкнень електрики не буде, сьогодні до 22 години це торкнеться тільки бізнесу та промисловості. Бережіть себе, залишайтеся сьомим.